Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Що сьогодні в повнолуння, суперлуння від вас уходить? Давайте подивимось на оракулі Ленорман Золоті мрії. Що уходить, а потім що приходить. Зірка, втрата надії або віри у щось. Можливо, відходить якийсь ідеал або мрія, яка раніше надихала вас, але зараз втратила своє значення. По цій карті може вказати на відхід від ретельного аналізу або необхідності вивчати щось дуже детально. Це може бути вже прощання з постійною потребою все перевіряти або контролювати. Ви вже вста- устали, ви втомилися. По собаці те, що м- втрата довіри до якоїсь людини або дистанціювання від близького друга чи партнера. Можливо, якась важлива для вас підтримка відходить. Якір – це стабільність та надійність і відхід стабільності або чогось, що тримало вас на місці і давало вам можливості рухатись далі. Можливо, ви втратите опору або впевнену визначеність у житті. По хмарам це про у вашому житті проясниться певні ситуації, які раніше викликали плутанину або непорозумілість. По карті міст ми можемо сказати, що ви втрачаєте зв'язок або можливості для переходу до чогось нового. Міст символізує зв'язки між минулим і майбутнім, і якщо він відходить, то це може вказувати на втрату певної можливості чи сполученої ланки. Що порадує вас? Вершник. Вершник – це новини, швидкий розвиток якихось подій. І хоче сказати карта, можливо, ви отримаєте важливу інформацію або дізнаєтесь щось, що принесе вам радість. Криси – це звичайна карта, символізує втрати або дрібні неприємності, або людей, які зіпсують вам щось. Але в контексті позитивного питання це може означати, що ви радітиме, коли позбавитесь від чогось, що вас обтяжувало або викликало занепокоєння. Карта книги – те, що приховано, те, що сховано, знання, навчання або таємниці. Можливо, відкриються нові знання, або ви розкриєте якусь таємницю, що буде вам на користь. І буде так, труна. Труна символізує закінчення чогось, трансформація. Це позитивний аспект цієї карти, завершення старих проблем або закриття певного етапу життя, який відкриває можливості для нового початку.
Інтуїція, емоції, успіх у творчості місяць вам може подарувати визнання вашої роботи або підвищення інтуїції, що допоможе вам у прийнятті рішень. А також може сказати з цієї карти, що відійде те, що вам було незрозуміле, неясне. Ризик, удача, гра. Можливо, удача буде на вашому боці в якійсь ризикованій ситуації, або ви зможете виграти в якійсь грі чи ситуації, де раніше не сподівалися на успіх. Вас порадує завершення старих неприємностей, відкриття нових можливостей, ви отримаєте новини або дізнаєтесь щось важливе. Крім того, вдача може бути на вашому боці в якійсь ризикованій ситуації. Да буде так.